Архітектура – кам'яний літопис століть. Греція – колиска європейської цивілізації, антична архітектура, монастирі і замки Європи у романському стилі. Архітектура – це одночасно наука і мистецтво проєктування будівель, а також власне система будівель та споруд, які формують просторове середовище для життя і діяльності людей відповідно до законів краси. Зародження архітектури відносять до доби первісно-общинного ладу у добу пізнього палеоліту, близько 10 тисяч років до нашої ери, коли виникли перші штучно споруджені житла і поселення. Були освоєні найпростіші прийоми організації простору на основі прямокутника і кола. Почався розвиток конструктивних систем з опорами, стінами або стійками, конічним, двоскатним або плоским балковим покриттям. Застосувалися природні матеріали – дерево, камінь, виготовлялася цегла-сирець. Все це було освоєно людиною раніше, ніж з'явилась писемність. Кінець існування первісного суспільства позначився будівництвом фортець зі стінами або земляними валами та ровами. У мегалітичних спорудах менгіри, дольмени, кромлехи, поєднання вертикальних та блоків каменю свідчить подальше освоєння закономірностей архітектоніки. Художня культура Греції – одна з наймогутніших у стародавньому світі. Цю античну країну, яку прославив Гомер у всесвітньо відомих шедеврах Іліаді та Одіссеї, називають колискою європейської цивілізації, джерелом її величі. Термін «античність» походить від латинського слова «старовинний», і його вживають на означення культури і мистецтва стародавньої Греції, а також стародавнього Риму, які існували в Середземномор'я та Північному Причорномор'ї з третього тисячоліття до нашої ери до середини п'ятого століття нашої ери. У Давній Греції високо художнього розвитку набула архітектура. Храми оточували рядами колон, прикрашали рельєфами та статуями. До важливих досягнень античності у царині зодчества належать винахіди ордерів: суворого доричного, граційного іонічного з колоною, що завершували волютою, і пишно декорованого коринфського з верхівкою колони у вигляді листя пальми чи лотоса.
Романський стиль – художній стиль, що панував в Західній Європі в IX-XII століттях. Він став одним з найважливіших етапів розвитку середньовічного європейського мистецтва. Романський стиль склався в країнах Центральної і Західної Європи і поширився повсюдно. XI століття розглядається зазвичай як час раннього, а XII століття – зрілого романського мистецтва. Проте хронологічні рамки панування романського стилю в окремих країнах і областях не завжди збігаються. Так, на північному сході Франції остання третина XII століття вже відноситься до готичного періоду, тоді як в Германії і Італії характерні ознаки романського мистецтва продовжують панувати на протязі значної частини XIII століття. Пригадаємо романський стиль. Основні риси. Перше. Міцність і зовнішня суворість. Друге. Круглої форми вузькі арки. Третє. Прості форми з перевагою вертикальних або горизонтальних ліній, склепіння у вигляді хрестів та дуже вузькі прорізи вікон і дверей. Четверте. Система простих геометричних об'ємів – кубів, паралелепіпедів, призм, циліндрів, поверхня яких членувалася лопатками, аркатурними фризами зі скульптурою і галереями. Найбільшого поширення романський стиль набув в Німеччині і Франції. Провідна роль в мистецтві цього періоду належала архітектурі. Будівлі романського стилю різнопланові по типах, конструктивних особливостях та декору. Ця середньовічна архітектура створювалася для потреб церкви і рицарства, і типовими спорудами стають церкви, монастирі, замки, фортеці. Типовим зразком романського стилю є собори. Собор у Вормсі, Німеччина, Нотр-Дам у французькому місті Пуатьє. Феодальна розробленість, відносна замкнутість культурного життя і стійкість місцевих будівельних традицій визначили велику різноманітність романських архітектурних шкіл. В архітектурі Німеччини у той час склався особливий тип церкви – величний і масивний. Такий собор в Шпеєрі IX-XII столітті – один з найбільших у Західній Європі.
Архітектурний декор дуже стриманий, всього лише аркатури, що підкреслюють основні лінії. Романське мистецтво Італії розвивалося інакше. Тут завжди відчувався нерозривний, навіть в середні віки, зв'язок з Древнім Римом, оскільки головною силою історичного розвитку в Італії були міста, а не церкви. В її культурі сильніше, ніж у інших народів, виражені світські тенденції. Серед відомих творів архітектури Центральної Італії видатний комплекс в Пізі – собор, вежа, баптистерій. Він створювався протягом довгого часу. У XI столітті будував архітектор Бускетто, в XII столітті архітектор Райнальдо. Найвідомішою частиною комплексу є знаменита Пізанська падаюча вежа. У англійській архітектурі романського періоду багато спільного з французькою архітектурою. Великі розміри, високі центральні нефи, велика кількість башт. Завоювання Англії норманами в 1066 році укріпило її зв'язки з континентом, що вплинуло на формування романського стилю в країні. Зразки тому собори в Сент-Олбансі 1077-1090 роках, Пітерборо до XII століття. Більшість романських англійських храмів були перебудовані в період готики, і тому про їх первісний вигляд судити вкрай важко. Романське мистецтво Іспанії розвивалося під впливом арабської і французької культури. XI-XII століття для Іспанії були часом реконкісти, часом усобиць, запеклих релігійних битв. Як ні в одній країні Західної Європи, в Іспанії розвернулося будівництво замків фортець. Один з старіших замків романського періоду – королівський палац Алькасар IX століття, Сеговія. Він зберігся до нашого часу. Палац стоїть на високій скелі, оточеній товстими стінами з безліччю башт. Таким же чином будували міста. У культових спорудах Іспанії романського періоду майже відсутні скульптурні прикраси. Храми мають вигляд неприступних фортець.
Нотр-Дам-де-Парі – собор Паризької Богоматері. Паризький собор – це одна з перших споруд, в якій остаточно сформувався готичний стиль, хоча в ньому ще збереглися деякі особливості романської архітектури: масивні, круглі в плані стовпи, а також масивні стіни, деяка затемненість інтер'єру. Висота собору 35 метрів, довжина 130 метрів, ширина 48 метрів, висота дзвіниць 69 метрів, вага дзвону Еммануель у східній вежі 13 тонн, його язика 500 кілограмів. Усередині собору зустрічає урочистим присмерком. Через величезні круглі рози вікна з вітражами ллється різноколірне світло. Художній ефект від них надзвичайний. Світло ллється і через величезні вікна в апсидах, яскраво осяючи східну частину, де відбувається богослужіння. На 35-метрову висоту здійнялися профільовані тяги, що нервюрами з'єднуються на склепіннях перекриттів. Пожежа в Нотр-Дам-де-Парі. 15 квітня 2019 року в Нотр-Дам-де-Парі сталася найбільша в історії собору пожежа. В результаті обвалився 96-метровий шпиль. Було знищено унікальний дерев'яний каркас даху. Каркас собору та реліквії вціліли. Вікна і вітражі довелося терміново вийняти, а картини відправити до Лувру. На елементах і деталях, що зберіглися, осів товстий шар свинцевого пилу, оскільки покрівля була зі свинцю. Відтоді був розроблений масштабний проєкт реставрації, спрямований на відновлення оригінального дизайну Нотр-Дам-де-Парі, незважаючи на численні пропозиції відомих архітектурних бюро та окремих архітекторів щодо нового прочитання готичного собору. Готичний стиль Європи між серединами XII і XVI століть – художній стиль, що був завершальним етапом у розвитку середньовічної культури країн Західної Європи. Термін «готика» введений в епоху Відродження як зневажливе позначення всього середньовічного мистецтва, що вважалося варварським. Особливе місце в мистецтві готики займав собор.
Вищий зразок синтезу архітектури, скульптури і живопису, вітражів. Для готичного стилю характерні гострі споруди зі стрільчастими склепіннями, великою кількістю кам'яного різьблення і скульптурних прикрас. Наприклад, собор Святого Віта в Празі. Собор Святого Віта – шедевр готичної архітектури і символ Праги, столиці Чехії. Свою історію цей архітектурний пам'ятник веде з 1344 року, розташований на території Празького граду. Сьогодні він служить резиденцією для архієпископа Празького. Складно описати словами велич і красу цього храму, який багаторазово протягом століть добудовувався і удосконалювався, щоб мати свою нинішню неперевершену красу. Пригадаємо готичний стиль, основні риси. Перше – висотність. Друге – загострені арки і вежі. Третє – каркасна система споруди з стрільчастого склепіння, аркбутанів і контрфорсів. Четверте. Стіна не відчувається. На її місці наскрізні галереї, величезні вікна аркади. П'яте. На відміну від романської церкви, готичний собор часто асиметричний у своїх частинах. Кожен з його фасадів зі своїм порталом індивідуальний. Шосте. Всі простори готичного собору і всередині, і зовні заселені масою скульптур. Виділяють чотири основні періоди розвитку готики. Рання готика – 12 століття, зріла або висока готика – 13 століття, пізня полум'яніюча готика – 14-15 століття. Зародженням в 15 столітті нової течії Ренесанс готичне мистецтво відійшло на другий план. Особливості пізньої готики. Цей архітектурний стиль охоплює простори Англії та Південної Європи, де готика отримує своєрідний місцевий колорит. У пізній готиці спостерігається надлишок декоративності, надмірна кількість скульптур і барельєфів, витіювата скрученість фігурних шпилів, стрільчасті віконні прорізи з укладеним трафаретом перемичок. Міланський собор, Мілан, Італія. Виключно великий і складний готичний собор на головній площі Мілана є однією з найвідоміших будівель в Європі. Це один з найбільших готичних соборів у світі. Будівництво почалося в 1386 році під заступництвом архієпископа Антоніо да Салуццо.
В пізньоготичному стилі, більш типовому для Франції, ніж Італії. Минуло 5 століть, перш ніж будівництво було завершено. Бургоський собор, Бургос, Іспанія. Кафедральний собор Бургоса – середньовічний собор в одноіменному місті, присвячений Діві Марії. Він славиться своїми величезними розмірами і унікальною готичною архітектурою. Будівництво собору розпочалося у 1221 році і після тривалої, майже двовікової перерви було завершено в 1567 році. Севільський кафедральний собор, Севілья, Іспанія, розташований на місці величної мечеті Альмохаді. Середньовічний собор був побудований, щоб продемонструвати силу і багатство Севільї після тривалого процесу реконкісти. На момент завершення будівництва в XVI столітті він витіснив собор Святої Софії як найбільший у світі. Будівельники використовували деякі колони і елементи колишньої мечеті. Найбільш відома Хіральда – вежа з багатими візерунками і орнаментами. Колишній мінарет перетворено в дзвіницю. Домашнє завдання. Зробіть схеми замальовки архітектурних споруд Європи, які вас найбільше зацікавили, акцентуючи характерні деталі стилю.